Вітаю! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог, головна редакторка каналу «Медичний». Ми на каналі не можемо обходити актуальні теми, тим більше загрозу на Запорізькій атомній станції. І вже є відео, будь ласка, дивіться, лікаря-педіатра Марини Шакотько – це алгоритм дій при ядерній загрозі. Моя колега Марина, вона чітко, доступно, лаконічно пояснила, що і як робити не за своєю авторською методикою, а саме за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Буквально вчора у своєму вечірньому зверненні президент Зеленський ще раз наголосив про можливу загрозу на Запорізькій атомній станції. Він це говорить не перший раз. Наш президент наголошує на тому, приковує увагу світу до можливої терористичної атаки держави-агресора Росії, чергової атаки на нашій території. Так, у зверненні йдеться, що радіація – це загроза для всіх у світі. Проте наша справа, моя справа, саме як лікаря, детально пояснити, роз'яснити, надати вам якісну інформацію з офіційних джерел, розвінчати всі міфи стосовно радіації, бо такі з'являються, як завжди, коли йдуть і психологічні атаки, інформаційні атаки, а нам треба фільтрувати інформацію, тому ще раз кажу, ще раз наголошую, довіряйте тільки офіційним джерелам, читайте рекомендації з офіційних джерел інформації, саме з Міністерства охорони здоров'я. Я не практикую якусь авторську методику. І щоб не було цієї паніки, зайвої тривожності, її і так вистачає в нашому житті, ми маємо чітко знати алгоритм дій, що і як робити. Моя сфера – це ж саме їжа, продукти, тому сьогодні про безпеку продуктів при ядерній загрозі. Моя задача вас не залякувати і навпаки зайвий раз там не заспокоювати, не приспати вашу увагу, але надати якісну інформацію, більш детально пояснити рекомендації МОЗ і розвінчати усі міфи. Перед вами рекомендації Міністерства охорони здоров'я стосовно безпеки води і харчових продуктів в можливій радіаційній загрозі. І, безперечно, на першому місці йдеться про воду. Яка вода є безпечною? Допоки офіційна влада не каже, що водопровідна вода придатна до вживання, ми використовуємо тільки воду герметично запаковану у пляшках. Показую наочний приклад. От переді мною прекрасна чашка, в ній візуалізуємо воду. У разі виникнення радіаційної небезпеки воду з чашки ми не п'ємо. Воду бутильовану можна. Але звертайте, будь ласка, увагу, хто саме виробник чи часом не країна-агресор спонсорує вироблення цієї води. Це теж важливо. Отже, вода у пляшках, герметична, бутильована вода, вона безпечна для вживання. Вся решта не підходить. Водопровідну воду ви не використовуєте для приготування їжі, взагалі її не п'єте.
Але її можна використовувати і потрібно для таких побутових справ. Як же без народної медицини не можу пройти повз. Міф номер раз – це молоко від радіації. Хтось десь там розказував, що після аварії на ЧАЕС люди рятувалися, вживаючи молоко. Це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, молоко вам не допоможе. Йдеться не про непереносимість лактози, перепрошую, чи ще якісь модні діагнози. Молоко і радіація – речі не пов'язані. Від напоїв води переходимо до їжі, до продуктів, які ж є безпечними. Безпечні є ті, які герметично запаковані. Відкриваєте свої полички кухонні і бачите відкриту пачку печива, відкриту пачку якихось круп. Оці продукти їсти не можна. Ті продукти, які є запаковані, ви їх ще не використовували, нова упаковка крупи, чи якісь хлібці, печиво, галети. Ось такий я добрий дієтолог, але не думайте, що при радіації ви можете їсти все, все підряд. Так, звичайно, можете, але чи потрібно і чи принесе це вам користь? Задумайтесь. Так от, запаковані продукти не відкриті, їх вживати можна. Те, що ви не доїли, залишили на кращі часи, а вийшло так, що гірші часи настали, ви це не вживаєте. Безпечними є продукти, які знаходилися у холодильнику. Приготовлена вами їжа в холодильнику чи в морозильній камері, вона для вас є цілком нормальною. Перевіряйте швиденько свої холодильники, що там знаходиться, чи буде у вас що їсти. Приготуйте щось смачне і корисне, поживне. Нехай їжа буде з вами. Які б ви не були голодні перед відкриттям харчового контейнера улюбленої вашої страви, будь ласка, протирайте все вологим рушником або звичайним рушником, вологі серветки теж підійдуть. А те, чим ви витирали ці контейнери з їжею, запакуйте в якийсь окремий пакет, герметично, будь ласка, і відставте куди подалі. Моделюємо ситуацію наступну. Ви маєте покинути свою домівку, є офіційний дозвіл влади. Що ж брати з собою в тривожну валізку? Давайте почнемо з того, що тривожна валізка, вона, по ідеї, має бути у всіх зібрана давно. Нарікання на владу, вас не попередили, щось там не говорили, ми не приготувалися. Так вже не пройде. Тому моя сфера їжа розказує саме про неї, про продукти. Що має бути у тривожній валізці? Перше місце – вода. Пам'ятайте, вода герметично запакована, бутильована у пляшці. Що по їжі? Настав час діставати свої, можливо, зимові запаси, часи блекауту. Тому, можливо, у вас залишилися якраз запаси консерви, рибні, м'ясні, будь-які. Зараз у нас в супермаркетах цілі полиці, ряди забиті різноманітними на будь-який смак, на будь-який бюджет консервованими продуктами.
Їхній час настане, якщо настане радіаційна небезпека. Для того, щоб полегшити собі життя і в прямому значенні цього слова полегшити свою тривожну валізку, будь ласка, не обирайте консерви, які в жестяних банках або в скляних, вони важкі. Зараз представлені і такі варіанти туристичні або військові, які займають мало місця і мало важать. Так, сьогодні з моїх вуст пролунає словосполучення «їжа швидкого приготування». Так вона чудово підходить для тривожної валізки. Галети, печиво, солодощі запаковані. Пам'ятайте, головна формула безпеки – це герметично запакована їжа. І поки я тут вам розповідаю дійсно вивірену, достовірну, якісну, не побоюсь цього слова, інформацію, що відбувається? Гірко і сумно мені від цього. Ось з'являється скрін сюжету чи якоїсь статті ТСН. Будь ласка, подивіться. І так, цитата. Соки з м'якоттю, морквяний, овочевий, вишневий. Корисні продукти, які блокують радіонукліди. Це цукати з лимона та апельсина. Смородина перетерта з цукром. Суха морська капуста або в консервах, сушені яблука, пастила, мармелад, сушені платівки буряків, моркви. Доки це буде тривати? Доки будуть такі не дуже гарні маніпуляції. Знаєте, всі ми маніпулюємо. Я маніпулюю, ви маніпулюєте. Але давайте хоча б не на цій темі. Майте терпіння, майте стрим. Дотримуйтеся інформаційної гігієни, не ходіть голодні і бережіть себе.